Із хрому, нікелю, титану. Незабаром на щиті монумента «Батьківщина мати» має з'явитися герб України. Величезний тризуб майже готовий. Ростислав Сисоєв приїхав з виробництва та розповість нам, коли відбудеться довгоочікувана заміна символів.
У величезному ангарі завершують велику справу. Український тризуб вже змонтували, залишилося надійно закріпити всі елементи та відшліфувати до блиску.
Шви будуть затерті всі, да? Не буде видно там е, відтінку, побіжалості.
Над конструкцією працюють понад місяць, закінчать за десять днів. Розмір герба сім з половиною на чотири з половиною метри. Це унікальна об'ємна конструкція, кажуть на виробництві.
Цей тризуб, він виготовлений в багатьох площинах. Да? Багато ці площини перетинаються. Було дуже складно саме спрограмувати, прорахувати ці площини. Але, да, але ми справились, да, слава Богу.
І матеріал, з якого зроблено тризуб, теж особливий. Це надійний сплав хрому, нікелю та титану.
Це нержавіюча сталь так, такої ж самої марки і хімсоставу, як варена батьківщина мати. Буде стояти стільки ж, стільки і батьківщина мати. сто-двісті років.
Батьківщина мати стоїть на правому березі Дніпра вже понад сорок років. Важить п'ятсот тонн, висотою сто два метри. Це найвища монументальна скульптура в Європі. Навіть статуя Свободи в Нью-Йорку нижче за нашу на дев'ять метрів.
І сама батьківщина мати, і піднятий щит і меч обернені на північний схід, в сторону ворога, який нас сьогодні атакує і символізує ось цей захист, як своєрідна оранта, оборонниця.
Радянський серп та молот з монумента знімуть вже наступного тижня, каже директор музею Другої світової, а потім почнуть закріплювати на щиті український герб. До Дня Незалежності мають встигнути.
Спочатку нам казали, що це або неможливо, або дуже складно, тим не менше, війна вносить свої корективи, те, що нам здавалося неможливим раніше, наприклад, виготовлення дронів в Україні стає можливим, так само, як і стало можливим завдяки сучасним технологіям замінити радянський герб на тризуб.
Вартість проєкту двадцять вісім мільйонів гривень. Росіяни вже й навколо цієї теми почали розганяти ІПСО. Мовляв, у розпал війни Україна виділяє гроші з бюджету на те, що з війною не пов'язано. Втім, з бюджету на цей проєкт не взяли ані копійки, каже міністр. Вкладалися тільки інвестори. Всі кошти їхні. До слова, заміну радянського символу нашим тризубом підтримали сотні тисяч українців. Принаймні, саме такими були результати голосування торік у Дії. Ростислав Сисоєв, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.